Привіт, я Костя, і в цьому відео покажу, як чистити тарілки. Передусім поговоримо про вибір засобу для чистки. Я майже все життя робив це оцим засобом Dunlop шістдесят п'ять Cymbal Cleaner. Е, чого саме він? Більшість засобів є фактично поліролью, яка зчищає, ну, максимально відбитки пальців і такий легенький бруд. От якщо ти психопат, який чистить тарілки після кожного виступу, то для тебе. Але якщо ти така людина, як я, яка чистить тарілки раз в два-три роки, то оце. Е, будь ласка, я тебе дуже прошу, не використовуй різного роду лайфхаки з інтернету, типу оцет, е, якась олія, кетчуп і так далі. Воно все не працює і воно забере у тебе більше часу та нервів, ніж нормальна чистка. Для того, щоб почистити тарілки, нам треба оцей засіб і паперові рушнички. Щоб показати процес чистки та його ефект максимально показово, перепрошую за тавтологію, я приїхав зараз в школу, яка готується до початку занять, зараз вересень, і буду чистити отаку тарілку. Її не чистили ніколи взагалі. Вона вже місцями зелена, це буде добре видно на інших кадрах. Я думаю, їй роки чотири принаймні. І от знизу вона прям, прям видно, що вона дуже зелена. Це нічого страшного. Тобто сам по собі бруд тарілку не псує. Тому якщо ти хочеш почистити тарілку чисто через те, що переживаєш, що вона зіпсується, то ні, нічого їй не буде. Але естетично, ну, хоча б раз на рік треба було б їх чистити. Перед початком чистки ми маємо собі приготувати пласку велику поверхню, і в даному випадку це може бути лише підлога. Якщо у тебе є великий стіл, буде зручніше. А я переміщаюсь на підлогу. Перед початком маємо заслати цю поверхню, щоб її не забруднити. Бо я думаю, якщо ти ще ніколи не чистив тарілки, ти будеш здивований тим, наскільки багато бруду може з них зійти. Е, я б також радив використовувати одноразові рукавички або, або багаторазові, якщо вони у тебе є. У мене зараз під рукою немає, і я не боюсь руки забруднити. Натомість, якщо у тебе є якісь плани після чистки тарілок, щоб собі їх не попсувати, краще використовувати рукавички. Добре, кладемо тарілку, вона у нас брудна і жадає очищення. Наносимо потрошку засіб таким чином.
Більше не треба. І рушничком обережно розтираємо по тарілці. Наше завдання максимально рівномірно покрити тарілку засобом. І поки він в'їдається в тарілку, можна вже побачити, скільки всього зеленого залишилось на оцій хустці. Е, поки він в'їдається, трошки розповім про написи. Я взагалі не фанат написів, я зі своїх тарілок їх одразу стираю. Чим це можна зробити? Якщо ти дівчина або маєш дівчину, е, у неї є, коротше, такий засіб для зняття лаку. Е, береш його, е, береш ватку і просто стираєш ці написи. Вони сходять дуже легко. Саме засобом для зняття лаку. Якщо ти хочеш їх залишити, то чистити треба якраз отакими специфічними засобами, які більш-менш їх залишають, ці написи, але все одно трошки пошкоджують. Тому, в принципі, якщо у тебе тарілки будуть довго, рано чи пізно вони зійдуть. Я намагаюсь робити це одразу, просто стирати написи, щоб їх не було. Засіб в'ївся, і я потроху починаю терти тарілку. Вже чистою хусточкою починаю це все потрошку протирати. Хусточка вже виглядає отак. Таких хусточок піде досить багато, поки будеш чистити тарілку, тому краще запастись прям ці-, цілою пачкою. Ну, якщо нема хусточок, можна використовувати якісь інші паперові засоби, але краще, щоб вони були м'якенькі, буде комфортніше з ними працювати. Оцей бруд <clears throat> зійшов частково з тарілки, але це тільки початок. Добре, то на даний етап я наніс засіб, розтер його серветкою, трошечки прополірував і перевертаю. Зсередини робимо те саме. Господи, яка вона зелена. Тут гриби можна вирощувати.
Полірувати тарілку треба до того моменту, поки не з'явиться отакий чорний абразив на ній. Коли стане зрозуміло, що бруд потрошку виходить з неї, що він відокремлюється від тарілки. Ну а тепер найстрашніше. Ми підемо її мити з милом. Ну що, в музичній школі санвузол є такий, який є. Е, зараз я натираю спочатку милом тарілку, а пізніше буду її мити. А вже ж для більших тарілок краще використовувати душ, але його тут просто немає. Вже видно, скільки виходить бруду з цієї тарілки, скільки всього чорного виходить, і вже стає зрозуміло, що це не остання чистка, що треба буде почистити ще принаймні один раз, а може навіть два. Таку саму процедуру виконую зсередини, натираю милом, а пізніше буду змивати водою. Як бачимо, тарілка починає набирати нормального свого блиску, але разом з тим бачимо більш глибокі забруднення, з якими треба буде попрацювати додатково. Після миття насухо витираю тарілку, щоб краще все бачити, та повертаюсь знову до чистки. І знову бачимо, скільки ж бруду виходить з цієї тарілки, скільки тут всього чорного та неприємного. Поки цим займаюсь, розкажу про свої трошки спостереження. Разюче бруд або наявність чистої тарілки сильно прям не впливає на звук, але можна сказати навіть трошки суб'єктивно, і з досвіду інших барабанщиків, з якими я спілкувався, часто кажуть, і я сам це помічаю, що чисті тарілки стають трошки більш дзвінкими. Я навіть знаю одного такого барабанщика, який принципово не любить чистити, чистити тарілки, бо йому подобається такий матовий саунд тарілок.
Видно, наскільки вона прям чорна. Це оцей бруд виходить з тарілки. Що, йдемо знову мити? Ну що, фактично я оцю тарілку почистив три рази. Три рази її помив, відполірував і наприкінці дуже бажано її на суху протерти і ще пізніше, вже коли тарілка суха, ще раз її досить сильно протерти е, сухою серветкою. Або цим паперовим рушничком. Чого? Через те, що з неї ще трошки вийде цього бруду. Чи я її почистив ідеально? Точно ні. Можна було її почистити прямо до магазинного стану, я цього робити не став. Е, треба було б її почистити ще рази два, принаймні. Мене цей результат дуже влаштовує, тарілка приємно блищить і залишиться в такому стані ще надовго. Маю надію, що ця інформація була для тебе корисною. Дякую за перегляд.